Интересный факт. Люди, у которых есть коты, живут на десять лет дольше. А знаете почему? Потому что они радуются чаще, улыбаются чаще, смеются чаще. Потому что у вас есть кого любить. <laughs> Любите живых, любите родных, любите котиков.
Мадам Брошкіна. Слухай, хватає наглості, ще вона питав, чого в мене така недовольна морда. Ти й безтолкова. Я тебе що просила купить? Тебе просила купить жидкий корм, ти що купила? Опять оці сухарі. Зуби поламать можна. Так підняла свою сраку і побігла за жидким кормом. Тебе п'ять минут. Я жду. Все, давай. Знаєш, маман, я оце дивлюся на тебе і думаю, тяжко тобі, мабуть, жилося до того, як ти мене зустріла. Ніхто тебе котлетку не спиздьохає, ніхто не наригає посеред хати, ніхто не викладе тобі сердечко з каках. Ну тут, звісно, я довго вчилася, але що для тебе, маман? Ніхто не вкраде шкарпетку, ніхто не газане, поки ти їсиш. Як ти жила оце до мене скалапендрія, ну Бог його знає, чесно.